Тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш навесні, ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полине із думкою вкупці геть у далекі світа. Крил не втинай сизокрилій голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку-дивницю, як то колись принесла тую цілющу живущу водицю дрібна пташина мала? Їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські. Перелітала найвищі гори, мала крильцята прудкі. Так твоя думка швиденько полине, тільки їй волю даси, і принесе з чарівної країни краплю живої роси. І як приступить журба невсипуща та до серденька твого, та й росиця цілюща, живуща буде живити його. Хай же та мрія із думкою вкупці лине в незнані світа. Крил не втинай сизокрилій голубці, хай вона вільно літа.